Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Запитували мене стосовно 24-ки повноприводної ремінної. Будь ласка, є по наявності, покажу. Яблучний мост попередку, підресорений трактор, одноциліндровий. Радіатор у трактора у нас іде боковий, винесений насос НШ, лічильник мотогодин також присутній є. По заднім шинам 9,5 на 24. По задній частині у нас іде примусова гідравліка, винесений окремий гідроциліндр, доволі кріпенькі класні мости. І сам по собі, в принципі, трактор доволі таки класний. І, до речі, чим він ще підкупає, трактор дуже простий, ламатися тут практично нічого стосовно там електрики і всього іншого. І сам по собі дуже надійний. Є по наявності Героя Крут 15, місто Суми, можна приїхати, протестувати даний трактор і забрати його собі. Доставка безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба!